Чарльз до Бронкс Олівейра, боєць UFC, який проклав шлях від інвалідного візка до людини, яка надихає молоде покоління не здаватись та йти до своєї мети на прикладі історії свого життя. Не дивлячись на висновок лікарів про інвалідність юного бразильця, він не просто досяг успіху, а став однією з найбільших зірок не тільки Бразилії, а й усього ростеру UFC. Проте перед тим, як зійти на п'єдестал, його чекали десятки викликів, насичених підйомами та падіннями. Тож сьогодні ми розберемо його кар'єру, історію його життя та як він нарешті став чемпіоном UFC. Поїхали! 17 жовтня 89-го року в районі Вісенте де Карвальо міста Гуаружа народилась майбутня зірка найкращої ліги світу. Родина Бронкса, як і більшість регіону, не мала значних матеріальних накопичень, у зв'язку з чим їм доводилось торгувати закусками на вулиці, водночас збираючи картон, аби забезпечити себе. Молодому Чарльзу було зрозуміло, вийти з бідноти в нього вдасться лише в двох випадках: або робота в бандах, або професійний спорт. Олівейра зупинився на другому, тож зі своєї юності він мріяв побудувати кар'єру професійного футболіста. Але у плани втрутились серйозні проблеми зі здоров'ям. У 7 років бразилець був відправлений до лікарні, де йому діагностували серцевий шум і ревматичну лихоманку, що призвело до обмеження фізичної активності. На думку бразильських лікарів, спортивна кар'єра молодого атлета закінчилась, не встигши розпочатись. 2 роки перебування на стаціонарі були важкими. Батьки постійно працювали, аби у їхнього сина була змога продовжити звичайне життя. Втім, Бронкс виліз зі стін лікарні, після чого у 12 років з ініціативи друга прийшов до залу з бразильського джиу-джитсу, де не просто почав тренуватись, а розпалив у собі справжню жагу до цього виду спорту. Успіхи не змусили себе довго чекати. Вже через 2 місяці Чарльз зайняв перше місце на чемпіонаті Сан-Паулу. У 2006 році на його шиї опинились понад 16 медалей важливих турнірів, включаючи перемоги в абсолютних вагових категоріях. Разом з успіхами на міжнародній арені прийшов і синій пояс. Для розвитку функціональності Олівейра вирішив під'єднати до тренувань по БЖЖ ще тренування зі змішаних єдиноборств, які на той час вже були дуже популярні в країні. Історія повторилась. Бронкс захопився і вже у 18 років вийшов на професійний рівень, дебютувавши у лізі Predator FC. Конкуренцію юному Чарльзу не міг дати абсолютно ніхто. На одноденному турнірі по черзі були фінішовані троє опонентів у першому раунді. Палаючий Олівейра не міг повірити у свій успіх, щиро радіючи кожній перемозі. До Бронкс продовжив одержувати перемоги та покращив свій рекорд до 12 вікторій при жодній поразці. Після чемпіонства на черговому одноденному гран-прі керівництво UFC не встояло перед бажанням підписати 20-річного Бронкса, який на той момент вже встиг залетіти у топ найперспективніших бійців у Бразилії. Його дебют у найсильнішій лізі світу був довгоочікуваним, але через візові проблеми бій, спочатку запланований на фінал шоу The Ultimate Fighter 11, був перенесений на UFC Live.
Елкінсу вдалося вирвати опонента на другий поверх, проте вже через кілька секунд на його шиї закрився трикутник, модифікований у важіль ліктя. Сабмішн за 41 секунду був визнаним одним з найкращих у тому році. А через 3 місяці після цього поєдинку бразильцю був вручений чорний пояс по БЖЖ. Реактивний врив у ростер UFC надав йому можливість замінити травмованого Мета Вімана у бою проти Ефраїна Ескудеро. Ескудеро, переможець восьмого сезону The Ultimate Fighter, мав на той момент рекорд 13-1. Перед протистоянням Ефраїн не зміг зробити вагу, перевищивши ліміт легкої ваги на 3 фунти, що призвело до зміни регламенту вагової на бій у проміжній вазі. Поєдинок відкрився коліном у повітрі від Бронкса. Олівейра не зміг знайти тейкдаун, проте за допомогою переваги у річі активно доносив удари до опонента. Вже тоді можна було помітити тайську роботу юного бразила. В кінцівці Ескудеро опинився у позиції зверху внаслідок пулгарду, звідки наніс кілька ліктів. У другому раунді відбувся перший тейкдаун, але Ефраїн швидко встав до стійки, де пропускав безліч кіків Чарльза. Після удару в пах у третьому раунді Олівейра підхопив ногу та яскраво перевів суперника на настил. Опонент намагався встати, проте чорний пояс одразу ж вийшов на рюкзак, звідки зачинив задушливий прийом. Бронкс не тільки одержав другу поспіль нагороду за найкращий сабмішн вечора, а й знову був номінований на один з найкращих больових 10-го року. Два виступи у найкращій лізі світу, і бразилець вже став одним з головних проспектів вагової. Це призвело до зустрічі з Джимом Міллером, який йшов на серії з п'яти перемог поспіль, хоча й був недооціненим бійцем. Проти новачка американець був солідним андердогом. Джим намагався пресингувати, та після ударів ногами від Олівейри бій перенісся на настил. Спочатку бразилець шукав кімуру, а згодом і вихід на ногу. Однак сам Міллер знайшов важіль коліна, наносячи першу поразку у кар'єрі бразила. Але сам Міллер був солідним чорним поясом, який і досі виступає у UFC та солідно виглядає навіть проти молодих проспектів. 26 червня 2011 року стартувала трилогія з Ніком Ленцом. Американець мав небитий рекорд у UFC, проте hype train Чарльза працював, тож він знову виходив фаворитом. Бронкс опинився на землі, звідки намагався знайти вихід на больовий прийом. По поверненню у стійку бійці не соромились заходити у розміни,
Could probably easily fight at 145.
Trying to finish with that elbow.
в одному з яких бразилець відправив опонента у нокдаун з правої.
Behind it, good stiff jab. Oh my!
Міцний Ленц не тільки пережив епізод і гільйотину, а сам почав шукати задушливий прийом. У другому раунді Олівейра наніс заборонене коліно, яке розсікло обличчя Ніка. Незважаючи на подальшу перемогу задушливим прийомом, згодом рішення переглянули та поміняли вердикт на no contest. Олівейра вчергове отримав бонус, на цей раз за кращий поєдинок вечора.
Після поглинення промоушену WEC корпорацією UFC у легку вагову категорію перейшла значна кількість потужних бійців, зміцнивши ростер кращої ліги світу.
Simply because for their skill and there'll be no exception.
Одним з таких кадрів став Дональд Серроне, який якраз виходив на свій пік.
Equally adept with his stand-up and his submissions. So far.
Ковбой працював серіями, проте найголовніший епізод виявився пулгарду.
First round, red trunks for combination, but right hand, nice left hook.
Дональд відкрив кулеметну чергу, змушуючи юного таланта перекритись. Навіть Маріо Ямасакі вирішив зупинити зустріч, не доводячи до більш жорсткого добивання та проблем зі здоров'ям у бразила. Бронкс просиджував без перемог вже понад півтора року, тож йому необхідно було отримати хоча б одну. Олівейрою було прийнято не зовсім зрозуміле рішення, маючи гарні габарити для легкої ваги, він переходить у 66 кілограмів. Згодом це відобразиться на провалених зважуваннях до поєдинків. Ерік Вайзлі зустрів Чарльза у новій категорії. Бразилець підхопив ногу і перевів опонента, почавши шукати вихід на скручення п'ятки. Намагаючись захиститись, Ерік віддав спину, чим скористався його візаві. Через кілька секунд був зачинений один з найбільш рідкісних прийомів, які до цього ніколи не використовувались у UFC. Канарейка принесла черговий бонус за кращий сабмішн вечора. У 10-му році, коли Олівейра тільки прийшов в організацію, тривав 12-й сезон легендарного шоу TUF. Переможцем того року вийшов Джонатан Брукінс, з яким Чарльзу довелось розділити октагон. Американець рухався під сильну руку бразильця, щоразу натикаючись на правий крос.
Could be in big trouble. Oliveira looking
Один з таких навіть шатнув Брукінса.
big right hand from Oliveira. That right.
Почуявши запах крові, Бронкс пішов вперед, викидаючи багатоударні комбінації. Проте сам нарвався на контрсерію.
Getting spun around every which way. Now Brookins is landing some good shots.
Прямі удари у поєднанні з лоу-кіками гарно розбирали всю оборону Джонатана. У другому раунді бійці вперше перейшли до партеру, де вже за кілька секунд була зачинена модифікована анаконда. Почати врив у рейтинги Чарльз повинен був проти чергового виходця WEC Каба Свонсона, який обіймав 19-ту строчку кращих бійців у 66 кілограмах. Тоді ж уперше Бронкс провалив зважування.
Really looking forward to this bout, Mike. Striking.
Олівейра провів гарний тейкдаун, проте втратив контроль під час спроби покращити позицію.
Nice take. Be separated by the belt ramp, but I don't think anything separates them skill-wise.
Каб доніс гарний панч по корпусу, а пізніше перевів на голову, змушуючи бразильця впасти на землю та перекритись наглухо.
Night fights, as we did.
На здивування Олівейрі відкрилась можливість проявити себе проти одного з найкращих бійців ростеру, легендарного Френкі Едгара, який щойно програв у тайтл-шоті. Незважаючи на змішані результати, бразилець підписав новий чотирибійний контракт з UFC перед боєм з американцем. Бронкс щоразу намагався зав'язати клінч та перейти до партеру, але Едгару вдалося захищатись та демонструвати гарний takedown defense, який був у нього одним з найкращих у ваговій. Френкі ближче до кінця першого раунду впевненіше заходив на ближню дистанцію, де мав перевагу за рахунок своїх коротких важелів. У другому та третьому відрізку американець зміцнював домінацію, знаходячи кути для атак по візаві.
Едгар навіть сам перевів Чарльза, де відкривав солідний ground and pound. Олівейра відмітився спробою гільйотини у кінцівці другого раунду. За підсумком, величезний фаворит у вигляді американця забрав перемогу одностайним рішенням суддів. Бронкс планував повернутись у тому ж році, але обидва його поєдинки були скасовані через травми. Спочатку суперника, а потім і самого бразильця. У результаті чого ми побачили Олівейру в октагоні знову тільки через півроку. До того моменту він встиг вилетіти з переліку перспективних спортсменів та мав репутацію бійця, який щоразу ламається при серйозних викликах. Перед поєдинком з Енді Оглом Чарльз розповів, що пережив серйозну депресію у зв'язку з переживаннями втратити кар'єру. Бронкс одразу перевів бій на землю, де контролював опонента з бек-контролю до кінця раунду. У другому раунді Олівейра вдало викидав серії з прямих ударів, а також не забув декілька разів свіпанутись з суперником. Енді встиг відзахищатись від фірмової анаконди Бразила. В останньому епізоді Бронкс продовжив міксувати поверхи, але вчергове опинившись на настилі, він знайшов вихід на свій коронний трикутник. На думку багатьох експертів, перемінний успіх молодого проспекта був пов'язаний з занадто швидким просуванням по рейтингу, тож наступним суперником став Хацу Хіокі, який щойно реабілітував кар'єру від серії з трьох поразок поспіль. Японець спробував накинути видовищний летючий трикутник.
Into a takedown from Oliveira. Now look at this, flying triangle.
Проте Олівейра майстерно відзахищався і протягом всього відрізку обмінювався з Хіокі положенням зверху. У другому раунді після випадкового тичка в око бразилець перейшов до партеру та сконструював улюблену анаконду. Довго просиджувати без боїв Чарльз не збирався, тож вже 12 грудня 2014 року він провів протистояння з Джеремі Стівенсон, який рахувався фаворитом зустрічі. Рівно через 7 років бразилець вперше захистив титул проти Дастіна Пор'є, але на момент бою з Джеремі Стівенсон його репутація була як бійця зі слабким характером. Класично для себе Бронкс зав'язав опонента та запулив гард. Американець відповів слемом.
Stevens looking to slam Oliveira, and he does.
У стійці бразилець не поступався, летіли як лікті,
Dozen career wins by knockout or
так і бекфісти. Наступний епізод відкрився улюбленою розножкою Чарльза та продовжився на землі. Бек-контроль був втрачений через спробу важеля ліктя, який був майже доведений до кінця. Стівен зустрічав гонг у положенні зверху, наносячи активний ground and pound. Бронкс міксував ударну техніку з боротьбою, і в останньому раунді на дистанції йому вдавалося розбивати прямими ударами. Джеремі відзахищався від кожної спроби больового прийому. Та бій дійшов до рішення суддів, які одностайно залишилися на стороні Олівейри. Реванш з Ніком Ленцом був оголошений на 30 травня 2015 року на бразильській землі у Гоянії. Чарльз зав'язував у клінчі, де намагався знайти гільйотину, періодично відкриваючи удари ліктями. В одному з епізодів йому вдалося донести коліно точно по корпусу.
Oh, he's down!
Яким він відправив опонента на настил. У другому та третьому раунді бійці почергово займали позицію зверху, проте Нік допустив помилку, дозволивши Олівейрі застрибнути на гільйотину. За поєдинок бразилець отримав аж два бонуси за бій вечора та виступ вечора одночасно. Вийшовши на переможну серію, Чарльзу відкрилася можливість вперше очолити Fight Night на пару з Максом Холлоуеєм. Протистояння себе, на жаль, не виправдало. На початку першого раунду Бронкс спробував провести тейкдаун, але під час переводу отримав травму харчоводу. Він одразу відчув різкий біль та зупинився, тримаючись за шию. Рефері присудив перемогу Холлоуею технічним нокаутом через неможливість Чарльза продовжувати бій. Майлз Джурі, який донедавна був непереможеним, став наступним опонентом для уроженця фавел. Американець виходив солідним фаворитом. Втретє бразилець провалив зважування у цій вазі. Свій статус фавориту американцю виправдати не вдалося. Чарльз швидко перевів бій у партер, де спочатку зайняв бек-контроль, а згодом перейшов до гільйотини. Наступні два протистояння обернулись для бразильця поразками. Спочатку колишній чемпіон у легкій вазі Ентоні Петіс, який спустився у 66, задушив Олівейру гільйотиною, а через 3 місяці те саме зробив Рікардо Ламос перед своїм відльотом від Джоша Еміта. У зв'язку з черговими провалами ваги від Чарльза, керівництво UFC відправило бразильця у рідну для нього легку вагу. Першою перевіркою у рідній для себе вазі став колишній чемпіон Білатор, який двічі перемагав Майкла Чендлера, Вілл Брукс. На здивування фаворит у вигляді американця практично одразу опинився на спині, а згодом відкрив можливість для виходу у бек-контрол. Олівейра скористався шансом, закривши удушку ззаду. 2 грудня 2017 року стався переломний момент для Чарльза – протистояння з Полом Фелдером. Бразилець класично одразу перейшов до партеру, де знайшов небезпечний вихід на анаконду. Фелдер зумів вибрати зі складного епізоду та скинув з себе рюкзак. У другому раунді Пол задефав тейкдаун, розпочавши відвантажувати потужний ГНП, особливо потужні лікті, які рознесли Олівейрі обличчя настільки, що рефері був вимушений зупинити зустріч. В Чарльза народилась донька, що стало для нього головною мотивацією у житті. Це сприяло його ментальному становленню як бійця та виходу на легендарну серію з 11 перемог поспіль, яка розпочалася з Клея Гуїди. Одразу можна було помітити більш сконцентровану роботу Бронкса. Після кількох пропущених у стійці ударів ветеран вирішив піти за переводом, що обернулося для нього гільйотиною. Рекордсмен по проваленим зважуванням після повернення у легку вагу вирішив довго не сидіти без поєдинків, тож вже через незначний період була анонсована сутичка з Крістосом Діагосом. Олівейра переводив, перебивав опонента і в кінцевому результаті підібрав ідеальний таймінг для переводу. Бразилець зайняв улюблену позицію, зачинивши задушливий прийом без проблем. У Бронкса з'явилась нова ціль – реваншувати свою першу в житті поразку проти Джима Міллера. За 7 років американець встиг провести в лізі 21 поєдинок, щоправда, в останній час більше терпів невдачі, ніж перемоги. Розплата виявилась солодкою, спочатку відбувся яскравий кидок.
Number one.
За яким послідував бек-контроль із задушенням позаду. Чарльз виборов перемогу навіть швидше, ніж програв у їх першій зустрічі. Недооцінений кікбоксер Девід Теймур став наступним опонентом для Олівейри. На момент поєдинку швед йшов на серії з 5 перемог поспіль у найкращій лізі світу. Теймур двічі підряд тикнув Бронксу в око, на що отримав рівномірну відповідь – розножку туди ж. Чарльз вирішив попрацювати на публіку, проте пропустив хук назустріч.
Oh, wow, a big shot by Teymur.
Швед ледь не віддав спину, але продемонстрував непоганий захист, опинившись зверху. Олівейра не соромився викидати розножки та встиг поставити розсічення на обличчі Девіда. У другому раунді бразилець прицілився ліктем, який шатнув візаві.
9-9 round, but perhaps a 10-8.
В процесі добивання майбутній чемпіон сконструював анаконду, яка принесла йому чергову перемогу сабмішеном. Саме в цей день бразилець встановив рекорд по кількості перемог сабмішеном у UFC і вже в четверте поспіль одержував бонус за найкращий виступ вечора. Майже після 10 років з першого поєдинку UFC анонсували трилогію з Ніком Ленцом. Американець, програвши у другому бою, піднявся у легку вагу, де міксував поразки з перемогами. Чарльз не йшов за переводом, як зазвичай, а шукав момент для правого кросу, незважаючи на спроби американця засушити зустріч. Олівейра поступово знаходив дистанцію. Після небезпечної гільйотини бійці повернулись у стійку, де Бронкс підловив візаві на викиданні кіка та пробив власний правий крос. І це була його перша перемога нокаутом у промоушені. Нік після поєдинку більше ніколи не виходив переможцем з клітки, а в 21-му році назавжди завершив професійну кар'єру. Спочатку бразилець мав зустрітись з Леонардо Сантосом, але той знявся з бою, і на його місце відправили Джареда Гордона, дуже недооціненого кікбоксера. Незважаючи на наміри американця зайняти роботу першим номером, Чарльз збив його ритм постійним в'язанням у клінчі. Менш ніж за півтори хвилини після удару гонга Бронкс нирнув під руку, виконавши власний контрпанч. І удар був настільки сильним, що пізніше стало відомо, що Гордон отримав перелом лівої очної орбіти, що вимагало хірургічного втручання. Набиравши хід, бразилець викликав на поєдинок Конора Макгрегора та Пола Фелдера, проте замість бажаних суперників отримав Кевіна Лі, який щойно створив вірусний нокаут проти Грегора Гіллеспі на UFC 244. На зважуванні знову була провалена вага, але цього разу винуватцем став опонент Олівейри Кевін Лі. Турнір у Бразилії став першим без глядачів в історії організації у зв'язку з пандемією коронавірусу. Американець затягнувся з атакою, через що наткнувся на зустрічний тейкдаун. Бронкс вирішив провести перевірку знань із захисту від больових, яка тривала протягом практично всього раунду. У другому раунді Чарльз активно працював правою, міксуючи аперкоти з прямими ударами.
Втім, Лі знайшов перевод та проконтролював опонента до кінця раунду. Намагаючись повторити свій успіх з другого епізоду, Кевін відкрито пішов за тейкдауном, проте потрапив в ідеальну гільйотину. Кевін Лі постукав, але після зупинки рефері продовжив бороти Олівейри, настільки сильно йому перекрили кисень до мозку. Вперше за довгий час бразилець знову почав сприйматись у якості серйозного проспекту, але перед підняттям на Олімп йому було потрібно провести ще один поєдинок. Спершу це мав бути бій з Бенеїлом Даріушем в Абу-Дабі, однак Олівейра знявся з поєдинку приблизно за місяць до бою. Причина відмови від Бронкса від участі в бою не була офіційно оголошена. За інформацією джерел, близьких до бразильця, він знявся з бою з особистих причин. Колишній бугімен дивізіону Тоні Фергюсон шукав собі візаві для повернення після розгромної поразки від Джастіна Гейджа, яка стала початком падіння в його кар'єрі. І навіть незважаючи на абсолютний деклас від Гейджі,
Check. Oh,
Oh.
Oh, Tony's hurt. He's hurt. He's hurt real bad.
he's hurt bad.
He's hurt.
They're going to stop the fight.
That's it.
Oh, man.
Justin Gaethje.
He
Wow.
практично всі відмовились від запропонованої дати, окрім Чарльза. Протистояння обіцяло бути видовищним, проте сталося абсолютно навпаки. Чарльз не збирався стояти у стійці з Тоні.
Xbox, PlayStation, PC, and Stadia, rated M for mature.
Та протягом усіх трьох раундів Бронкс проводив тотальну домінацію на землі, пасивно контролюючи Фергюсона в кожному з відрізків. Найбільш небезпечним та вірусним епізодом став армбар, де рука Тоні зігнулась проти всіх законів анатомії та фізики. Але навіть терплячи жахливий біль, у ситуації, в якій 99% бійців би постукали, Тоні Фергюсон навіть не думав про це та зміг дотерпіти до гонгу. Суддійське рішення з домінуючим рахунком 30-26 відійшло на користь бразильця. У зв'язку з завершенням кар'єри Хабіба Нурмагомедова пояс став вакантним. UFC вирішили розіграти титул між Майклом Чендлером, який увірвався в топ-5 з видовищним нокаутом проти Хукера у першому раунді у дебюті,
And look at the immediate... Oh! Big knockdown for Michael Chandler!
та Чарльзом Олівейрою, який був на шаленій серії перемог. Американець перед зустрічю багато разів заявляв про слабку ментальність опонента, але реальність виявилась абсолютно іншою. Бронкс непогано вибив опору з-під Майкла на старті та пізніше зміг провести тейкдаун з виходом у бек-контроль. Чендлер продемонстрував яскравий слем.
Reacts to this. Oh, back.
Та піднявшись у стійку, американець пішов вперед, де наніс фірмову праву.
And
Oh, Oliveira's in trouble.
Півтори хвилини Майкл намагався добити опонента, однак зробити йому цього не вдалось. Кут Чендлера підбадьорував свого бійця, кажучи, що візаві вже зламаний. Але Чендлер втратив концентрацію, думаючи, що перемога вже у нього в кишені, і вже на початку другого раунду Чарльз викинув лівий хук, яким ознакував початок кінця. Аби стати чемпіоном, Бронксу знадобилось 11 років і 1 місяць, що стало абсолютним рекордом у UFC.
Дастін Пор'є, який відмовився від шансу побитись за вакантний титул чемпіона на користь третього поєдинку з Конором Макгрегором, таки одержав свій шанс. 11 грудня 2021 року був анонсований його другий title shot у кар'єрі. Більшість експертів сприймала в якості фаворита саме уродженця Луїзіани, а більшість фанатів називали бразильця несправжнім чемпіоном, висміюючи рівень його опозиції. І свій статус фаворита Дастін виправдовував протягом всього першого раунду. Декілька разів йому вдавалось змушувати чемпіона п'ятитись та навіть відправити Олівейру у нокдаун правим хуком.
To the liver.
Дастін дуже впевнено перебивав Олівейру на руках, голова якого відстрибувала від ударів як футбольний м'ячик. У другому раунді Чарльз використав хитрість та перевів Дастіна завдяки засунутим у рукавицю Дастіна пальцям, які не помітив рефері та що було заборонено. Але ніхто цього не помітив у розпачі бою, тож Олівейра проконтролював Дастіна аж до кінця раунду. А на початку третього бразилець застрибнув на рюкзак вже задізмораліного Пор'є, звідки зачинив задушливий прийом. Це став його перший захист титулу і фактичне затвердження статусу беззаперечного чемпіону в очах MMA ком'юніті. Наступного разу відстоювати свій пояс Чарльзу передбачалося 7 травня 2022 року проти Джастіна Гейджі. Проте під час зважування сталося вже знайомі для Бронкса проблеми. За його словами, ваги у готелі показували, що він важить 155 фунтів, але офіційні ваги UFC показали 155,5. За правилами UFC титульний характер зустрічі залишався тільки для претендента, а чемпіон втрачав свій статус автоматично після початку бою. Джастін заряджався на кожен удар і вже класично для поєдинків Чарльза відправив його у нокдаун.
Oh, he hurt him again.
Незважаючи на розсічення, чемпіон продовжив тиснути. Спроба затягнути у гард виявилась невдалою. Гейджі продовжував намагатись закидувати свої бімби, але на виході з чергового клінчу Олівейра показав йому, що таке справжній удар, виконавши праву, яка відправляє його у нокдаун. Бразилець швидко забіг за спину та зачинив ще одну удушку, задушивши Джастіна Гейджі вже у першому раунді. Довгоочікуваний поєдинок з Ісламом Махачевим відбувся 22 жовтня в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це був бій, де вперше в історії організації зустрілись серії перемог, які налічували понад 10 поєдинків. Через ауру Нурмагомедова дагестанець виходив фаворитом, незважаючи на фактичний статус чемпіона Бронкса. Олівейра агресивно розпочав бій з удару в стрибці, яким він не влучив. Було видно, що він нервує. Махачев все-таки зміг перевести Чарльза, де намагався пройти гард.
Бразилець не дозволив йому цього зробити та сам шукав вихід на больовий прийом. На здивування, Олівейра зумів якийсь час боротись з дагестанцем на ногах, але в результаті все одно опинився на спині через шикарну підсічку. У другому раунді Бронкс прийняв рішення виконати свою улюблену розножку, проте нарвався на контрпанч, який відправив його у нокдаун. На відміну від інших суперників, Іслам не побоявся застрибнути в партер, що обернулось для нього виходом на ручний трикутник. Втративши пояс, бразилець залишався у титульній гонці та мав оспорити статус наступного претендента проти Бенеїла Даріуша. А сірієць йшов проти сенсаційної перемоги над поляком Матеушем Гамротом та повинен був стати серйозною проблемою для колишнього чемпіона. Але 12 квітня 2023 року ESPN повідомили, що Бронкс отримав травму, внаслідок чого зніметься з протистояння. Бій перенесли в Канаду на 10 червня. Бенеїл перевів і довгий проміжок часу утримував Чарльза на канвасі, проте, піднявшись у стійку, Бронкс виконав правий хайкік, яким шатнув опонента.
Make that happen. Oh! Huge.
Після чого видав кулеметну серію у граунд-енд-паунді, яка змусила рефері зупинити бій. Однак за 11 днів до турніру під час фінального спарингу Чарльз отримав глибоке розсічення брові. Розсічення було настільки серйозним, що потребувало негайного зашивання, і лікарі не дозволили йому брати участь у поєдинку через ризик повторного відкриття рани під час бою. І хоча офіційним страхуючим цього бою був Матеуш Гамрот, після скасування Олександр Волкановський, чемпіон у напівлегкій вазі, погодився вийти на бій з Ісламом на короткому повідомленні всього за 11 днів до турніру. Та на UFC 294 дагестанець здобув переконливу перемогу, нокаутувавши Волкановський ударом ногою в голову вже у першому раунді. Зліт з протистояння розлютив компанію, у зв'язку з чим Бронкс не отримав другого шансу поборотись за статус короля дивізіону. Замість цього йому дали бій проти небезпечного вірменина Армана Царукяна, який вже мав за спиною конкурентний поєдинок проти дійсного чемпіона. Вже на старті бою Армана збили з ніг, і через кілька секунд він потрапив у щільну гільйотину.
Flat. Oh, guillotine.
He's got an arm in guillotine.
That's tight.
Через спадаючі шорти Царукян перетерпів цей епізод, опинившись знизу у маунті. Проте вірменин свіпанув та контролював опонента до кінця першого відрізку. У подальших раундах Арман знаходив тейкдаун з подальшим контролем. У самому кінці він віддав шию на Дарс Чоук, однак бразильцю не вистачило часу, аби дотиснути прийом. Судді роздільним рішенням стали на бік молодого проспекта. Поразка відкинула Чарльза від титульної зустрічі, що зробило логічним реванш із Майклом Чендлером. Протистояння було призначене на 16 листопада 2024 року. У перших двох раундах Бронкс працював кіками на дистанції, не забуваючи про боротьбу. Після кожного тейкдауну йому вдавалося зафіксуватись у домінуючій позиції та пробути там до кінця епізоду. Найбільш видовищним моментом стало повторення сценарію першого поєдинку.
У третьому та четвертому раундах Олівейра затискав суперника біля сітки, пробиваючи серії. Та у результаті кожного раунду бразилець забирав бек-контроль. Але Чендлер все-таки зібрався з силами в останні хвилини поєдинку, доносячи потужні удари по колишньому чемпіону.
Oh, behind the head. Behind the head.
Big shots from
These are behind the head.
He's hitting the side of
Та навіть забиваючи його у граунд-енд-паунді, хоча половина цих ударів прийшлась у потилицю, а рефері, як завжди, дивився кудись в інший бік. Але це не завадило Олівейрі одностайно перемогти Чендлера з рахунком 49-46. Після перемоги над Майклом він отримав можливість поборотися за вакантний титул чемпіона у легкій вазі. Його наступний бій запланований на UFC 317 28 червня 2025 року, де він зустрінеться з Ілією Топурією. Цей поєдинок стане головною подією турніру та визначить нового чемпіона у лайтвейті. Та аби не пропустити поєдинок, підписуйтесь на наш радикальний телеграм-канал, в якому я розповідаю, де дивитись UFC з коментарями українською. Посилання залишу в описі. Та прошу вас підтримати наш збір на 34-ту окрему бригаду берегової охорони. Хлопцям потрібен пікап для виконання бойових завдань на Херсонському напрямку. Залишилось ще трошки до кінця збору, тож прошу вашої допомоги. Посилання на збір на ваших екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!